Пиво називалося «Самсон». Сонне ранкове місто. Невдовзі прийде автобус, і ми поїдемо в лісову казку. Ось наша плантація малини. Зараз ми будемо збирати ягідки. Їх не дуже багато достигло, але так підозрюю, що їх збирали. Бо це на краю лісу, буквально на вході. Ну от.
Таємницю не видавай, де.
Та що ж видавай, не видавай таємниці, якщо все одно всі, хто тут близько живе або відпочиває, знають цю таємницю. Тільки заходиш в ліс, і тут отакий шикарний, невеликий малинничок. От ми зараз собі трохи назбираємо, потім вам покажемо. Ось такий невеличкий наш урожай. Малина ще не достигла. Тобто достигло тільки відсотків, не знаю, мабуть, і не десять, а п'ять. І ще буде. Малиничок невеликий, але такий плодовитенький. Багато зелених ягід. Доброго ранку усім глядачам. Ми в лісі і вже зірвали скільки змогли малинки. Будемо йти далі. А вас усіх вітаємо з Днем Конституції. Тут у нас зона відпочинку безкоштовна, яку збудували наші лісники, мотивуючи свій альтруїзм тим, що людям потрібно ж десь відпочивати, і нехай вони не е, палять вогнище посеред лісу, а все-таки е, роблять це цивілізовано, смажать шашлики. Тут є мангал, дитячий майданчик і чотири альтанки для гостей. А це невеличкий ожинничок. Ягід, звісно, ще немає. І, здається, цього року й не буде. Хоча ні, десь помічаю зав'язь. Він тут з'явився зовсім недавно. Можливо, із завезеної і виконатої культурної ожини, а може, пташка принесла насіннячко. Будемо знати.
А це така наша черемха. Після заморозків, засух і так далі. Ну, ягід майже немає. Але це моя улюблена ягода. Скажете, терпка? Ото таке я і люблю. Спостерігаємо канадський дуб. Поруч такі самі. Поруч сосна. Ну, канадський дуб, я підозрюю, що це не засуха спрацювала, а можливо, все-таки мороз. А сосна, ну таке не бувало, щоб сосни мерзли. Йдемо далі і бачимо свіжесенький, м'якесенький, соковитий мох, який іще тиждень тому хрущав і розсипався під ногами. Ось він. З ним усе гаразд. Сьогодні вночі пройшов іще невеличкий дощик. У лісі чудово, ну крім цього, що ви бачите. Але гриба й досі жодного не вдалося помітити навіть крихітної міценки. Будемо шукати. А це, друзі, лісовий чебрець. Можливо, камера не передасть, але на кінчику кожного стеб... кожної стеблинки вже є суцвіття. Ну, як бачите, позавчора ми з вами бачили чебрець луговий або польовий, який цвіте буйно і вже відцвітає. А лісовий ще тільки планує, і не факт, що найближчим тижнем це станеться. А як станеться, ми з вами побачимо, зафіксуємо і навіть зірвемо кілька стебелець до чаю. Ми на привалі. Зараз будемо снідати. Тут у мене вичахає чай у термокухлику. А тут у нас, як бачите, багато дерев упало. Ну і видно, що це місце полюбляють люди. Вон там залишають сліди. Якщо хтось розгледить, баночка з-під пива. Не можу прочитати, як зветься. Самосол чи щось таке. От, ну, як ви розумієте, ми таких слідів не залишаємо. Всім смачного!
Погано видно, наскільки я розумію, два невеликих екземпляри мухомора сіро-рожевого. А це у нас тут колись було джерело. Отам в кінці, як ви бачите, от цього рівчачка, була чиста вода, був кухлик, люди пили воду. Зараз джерело не функціонує, але вода ще є, мабуть, десь воно сочиться. Ну і тут в оцій же ж канавці, прокопаній від цього джерела, ото і ростуть такі гриби. Мухомор сіро-рожевий, ось якийсь. Дуже погано видно, не можу так низько нахилитися. Маленький коричневий гриб, як кажуть мікологи. Це така місцина, вона фактично найвологіша в лісі, мабуть, крім ще однієї, куди ми не підемо. Оце наше джерело зблизька. Вода й доволі чиста, взагалі-то прозора у ньому. Але раніше видно було просто джерело, як воно б'є ключем. А зараз, ну, очевидно, водичка десь витікає, але дуже-дуже повільно. На мою скромну думку, його потрібно розчистити, і воно буде жити. От такі красиві місця є у нас. Тут дуже крутий спуск, а там внизу, кажуть, можуть бути підберезники. Цього разу я туди не піду. Це важко досить фізично і гарантії ж ніякої немає, а потім звідти ще вибиратися. Тому до іншого разу. В нашому лісі росте дика морква. Покажіть, будь ласка. Так, оце ми вже доїдаємо. Це наш другий привал. Сидимо на колоді і чекаємо дощу. Небо дощове. Пташки мовчать, майже не співають, сонечка немає. В лісі волого, прекрасно. Перед нами дуже грибне місце.
Я тут щойно розповідала, тут і білі, і польські, і маслюки в страшенних кількостях збиралися раніше. А от там, де бачите світліше, вирубана долинка, де росли зовсім невеликі дерева, молоді зовсім, навіщо їх було вирубувати, я не можу скласти думки ніякої про це, принаймні цензурно висловитися. І тепер цей пагорб, дуже-дуже грибний і плодотворний, засихає. Там повно сухих молоденьких сосон. Ну і зрозуміло, що грибне місце втрачене. Такий вигляд мають колишні грибні місця. Тут росли білі гриби, чомусь дуже високі, на тонких ніжках, таких двадцять і більше сантиметрів. І тут, ще раз повторю, росла абсолютно молода сосна. Тут не було чого випилювати з діловою метою. Ну от, випиляли. І, бачите, зробили такі рівчачки, де будуть посаджені нові дерева. Масово розцвітає безсмертник. Красиво, а пахне він як, не кажучи вже про користь. Завжди збирайте безсмертник. Я самі квіти знімаю. Вітер знявся, дощик заходить, а сокирки ж красивенні, а багато їх тут. Просто помилуйтеся.
Ще одна дуже цікава і корисна рослина. Будяк звичайний у нас, або ж розторопша. Теж корисна, наскільки я пам'ятаю, дуже для печінки. Ох, і гарні ж квіти. Виходимо з лісу, облизавши макогона. Грибів немає, крім тих двох крихітних маремух. Вони були червиві, та й за двох заводитись, щось з ними <laughs> робити, то так. Але погуляли дуже добре, у лісі мокро. Сьогодні теж збирається на дощ, вже щойно впало кілька краплинок, тому сподіваємося на краще. Ліс оживає, надзвичайно приємно пахне, а похід наш завершується. Всім дякую за увагу, дякую, що були з нами, збирали малинку і милувалися природою. До нових зустрічей. Слава Україні! Слава нашим героям! Смерть ворогам!